Плаття крем 10 кг, ціна 2500 гривень. Ось таке. Наступне плаття йде ось такого. Воно йде новеньке. Етикетка присутня, розмір М. Далі йде ось таке. Йде ось така спідничка. Наступна М. Далі йде ось таке платтячко. Плаття є дуже великий вибір, як плаття, так і спідничок. Це йде плаття плюс спідничка. Крем. Ось таке платтячко. Далі йде новеньке. Присутня етикетка. Далі йде ось таке. Наступне йде ось таке платтячко легесеньке. Далі йде ось така спідничка шкіряна. Далі йде ось таке плаття. Тут зав'язується. Далі йде ось така еска. Далі йде ось така спідничка. Наступне йде ось таке плаття. Це йде також абсолютно новеньке. Далі йде розмір 38-40. Це йде також новесеньке плаття. Воно так світиться, але то не видко. Далі йде ось така спідничка. Наступне ось таке плаття. Розмір S. Далі йде ось таке легесеньке, дуже класне. Розмір М. Далі йде також М. Наступне йде S. Далі йде ось таке плаття. Розмір тут. Розміра я не бачу. Ось таке красиве.
Наступне йде ось таке. Далі йде ось таке класне. В замочку є пасочок. Розмір тут я також не бачу. Далі йде ось така спідничка легенька. Наступне йде ось таке платтячко. Потім йде розмір 40, розмір 40. Ну, таке дуже легесеньке. Нагадую, що за 10 кг ціна 2500 гривень. Тут ідуть плаття та спіднички в крем. Ось наступне таке гарне, вільне. Розмір 36 і остання спідничка.